Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчками World of Tanks. І в цьому бою будемо дивитися на Т тридцять, як буде роздавати святі такі бронепробиття так по команді противника.
Пильнуйте як слід.
Це настріл. Давно не було настрілу якогось такого топового на Т тридцять, дуже давно його не було видно в топових боях. І сьогодні якраз трапився на мапі Париж за кермом Т тридцять. Сьогодні сидить гравець, от червона статистика. От давайте подивимося відразу на його статистику. Щось мені тут трішечки пахне таким, як би це сказати, таким трішечки недобрим, бо тому що повністю на голдових підкалібрах балується наш автореплей з ніком Томек Гігант. Саме так звучить. Ну, правильно, думаю, буде прочитати Томек Гігант, ну, але я вже від себе додав Гігант, отак, якось так. І от по його статистиці так і не скажеш. У нього сто двадцять два, сто двадцять дві тисячі боїв проведено. Червона статистика навіть не показує скільки, п'ятдесят чотири відсотки перемог. Не розумію, можливо, якийсь баг от цього моду чи що, я не знаю, можливо, це все в реплеях не дуже добре показує, але, ну, можливо, хтось навіть є такий знаток і напише в коментарях, за що я йому буду дуже вдячний.
Командир, ну ти й снайпер. Від гріха подалі.
І так, дивимось. Зараз, до речі, будемо пригадувати, яка тут гармата стоїть. А це, до речі, топова гармата на сімсот п'ятдесят середньої разової шкоди та триста двадцять міліметрів пробиває броні наш підкалібр. Осколково-фугасні снаряди, три штуки возить Томек, дев'ятсот п'ятдесят забирає середнього та дев'яносто міліметрів пробиває броні. От старичок такий, Т тридцять, ну, звичайно, він був важким танком, хто пам'ятає, оце дуже давні часи, це від самого початку, коли тільки гра вийшла, оце дуже та дуже старий танк, один з найстаріших у грі.
Тримай ще! Сподобалось?
Зараз він П Т САУ дев'ятого рівня, або важким танком, от якось так. І що ж, ми приїжджаємо на стандартну позицію, отак, дві тисячі двісті вісімдесят уже напулькано, і відразу зараз будемо дивитися на скіл Томика Гіганта. Не знаю, от щось мені тут трішечки пахне, от останнім часом мені дуже багато чогось пахне, скажімо так. От мені здається, що, от знаєте, от є таке, от, наприклад, я в Фейсбуці сиджу, от я підписаний на такі різні групи, наприклад, щось там в танках, про танки, от є різні такі групи, і там, ну, навіть не одного разу, а багато разів такі люди додають пости, звичайно, анонімні учасники там пишуть, і пишуть люди, що можуть допомогти, наприклад, підняти скіл, пограти, наприклад, О Б З якесь пройти, або щось типу того.
Ви як на долоні. О, козак!
От мені здається, оце з розряду того, що, от, наприклад, можливо, якийсь О Б З проходить, або щось, щось типу того. Ну, от, до речі, О Б З проходить.
Подивимося, яке О Б З. Це П Т п'ятнадцять Тріумф. вісім ка треба напулькати. Е, так, і що? По маусу ми зараз даємо вісімсот сімдесят сім жирних. Боже, як шикарно вилітає. Так і, до речі, можливо, навіть вдасться виконати з... На відмінно мається на увазі, так, треба ще шість танків знищити, і внизу пише знищити супротивника або захопити чи захистити базу. І що ж, ми отут під мостом їздимо туди-сюди, ну вже чотири ка напулькало, два чотири рахунок, і по хітпойтам на команду ми програємо на тисячу сімсот.
Тікаймо звідси.
Ну, поки що, принаймні. І що, не спішить прожимати, не спішить. Отам такі танки від башти можуть виїжджати, отакі як шістдесят Т П А, які зараз просто спускає з неба на землю М сто три нашого союзного. От зараз він трішечки ще поїздить М сто три, можливо, якусь пульку комусь віддасть, і шістдесят Т П його забере, хотів сказати, але замість цього забирає ворожий як панзер сто. І що, Томик від'їжджає, дуже чудово розуміє, що зараз хтось може вийти, і він просто не дасть назад. От він не встигне просто від'їхати. Так, як панзер сто зараз штовхав свого союзника на В З п'ятдесят п'ять, який віддав Богові душу. Так, ну, не залітає.
Який
Дуже погано, що не залітає. От зараз нам треба забирати Мауса та, можливо, рухатися далі. Зараз ви бачили, що це був за постріл? шістдесят Т П трішечки видно, дуже чудово Томик розуміє, що ен ел дешку шістдесят Т П нашу видно. Тобто він міг потенційно нас пробити. От я вам кажу, от, скіл у нього шикарний.
не оклигай.
От по його грі відразу, відразу видно, як він грає.
Виявлений для команди.
Але далі ще буде краще видніше, мається на увазі по його грі, не за його статистику.
Є ціль.
Ну, можливо, за сто двадцять два ка боїв, можливо, все ж таки і навчився, все можливо.
Нас засікли.
Ну, от, їдемо, їдемо так. Леопард один, дивіться, зараз буде чудовий шотик. Чудовий, дуже чудовий шотик, розуміє, Леопард один хоче підловити Т тридцять, а замість цього ми розмінялися.
Гусениці позрізали нам кінець.
Але на нашу користь, на нашу користь ми розмінялися. Ми ще можемо, як мінімум, такого як Леопард один, танканути ще один раз.
Можна їхати, запаску поставили.
І буд-, залишимось шотні. сім сім рахунок. І зараз на мінімапі видно, що наша Шкода Т п'ятдесят, зараз на неї просто ціла орава противників влітає. І зараз ми їдемо, от їде Томик зараз допомагати нашій Шкоді Т п'ятдесят. п'ять тисяч двісті сімдесят напулькано. Відтак, і подивіться, ціла орава їде. Паттон танк перший, клієнтек і сімсот двадцять шість.
Тримай ще!
дев'яносто один хітпойнтик готовий, якщо б хтось забрав.
Сподобалось?
Так, це Т сто десять А три наш союзний забирає. Так, об'єкт п'ятсот дев'яносто просто перевернув очі, летить. Куди воно летить? Ну, йому треба, йому треба по справах, він просто залишив, облишив нашого автора реплею і поїхав собі далі. До речі, ми підсвітилися, так, от чому я сказав, що облишив нас.
Здобич поранена.
Можливо, перелякався Т сто десять А три, перелякався Т тридцять, це ж гармати з сімсот п'ятдесят альфою, тобто півтори тисячі потенційно він може забрати, е, два танка оцих, і він відразу міг відправитися в ангар. Так, С сімдесят п'ять, чоловіче, ти розгубився, не знаєш, де ти знаходишся, і відправляйся в ангар.
Гармата
Оце Шкода Т п'ятдесят роздала свій барабанчик та забирає робить такий мінус важливий, адже якщо, наприклад, С сімдесят п'ять зараз би забрав шкоду Т п'ятдесят, то зараз С сімдесят п'ять просто виходить отам з цієї сторони, там, де зараз виїжджає як тигр, і зараз просто від башти нас би е, роздамажив. Боже, що вони роблять? От, от противники просто, я не знаю, от вони щось таке виробляють, як боти. Ви бачите, що вони? Вони просто їдуть, очі перевернули, просто шевелюра дозаду і летить. Куди воно летить? По справах воно летить, от, от якось таке. Так, шарфотьор, ходи сюди, так, шістсот шістдесят.
Саме лахміття лишилося.
У нього залишалося, і ми всі просто з нього злизали. Так, ну що ж, П Т п'ятнадцять уже виконано.
Ворог на мапі.
Показую отут. Так, ми вже виконали вісім ка, ми напулькали вісім тисяч шістсот п'ятдесят чотири, ну але на відміну ми не зможемо зробити. Нам треба шість машин знищити. Так, знову п'ятсот дев'яносто. Е, об'єкт відправляється у світ кращих. Е, і все. Противники просто закінчилися. Ось такий у нас сьогодні настріл на Т тридцять. Так, майстер, звичайно, здобуває томек, підтримка та основний калібр. І що? Скільки ми напулькали? дев'ять тисяч двісті п'ятдесят сім ми напулькали, три забрали танки ворожих та тисяча сімсот сорок два чистого досвіду ми здобули. І що? Пішли ще в плюс з преміум аккаунтом, ми стріляли повністю на голдових підкалібрах, але у нас реалізація майже сто відсотків. Скільки ми зробили? чотирнадцять пострілів, чотирнадцять з них ми влучили, тільки тринадцять пробили. Одне, одне таке, ну, сфейлили ми один постріл, а цілком це досить непогано, так що обов'язково прожимаю жирнішу вподобайку, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар, поширюй відео та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!